А ми зараз на сцену а, попросимо вийти анархію. Мати порядку. Вітаємо! Зараз якийсь буде сюрприз, тому ми всі повинні піти зі сцени.
Анархія, дивлячись, як ти сьогодні стріляла, я зрозумів, що ти вибрала трошки не той підрозділ. Тобі дав Господь таку дар дуже влучно стріляти, і в тебе це дуже добре виходить. Спостерігаючи за цим процесом, я отримав неймовірне задоволення. Я би дуже хотів, щоб ти, щоб ти повернулася в спільноту стрільців, от, і продовжила своє навчання, ну, під керівництвом нашого побратима Красноярська. Ну і з днем народження тебе. Ну і з нагоди дня народження я тобі хочу подарувати цей карабін з довгою історією, з якого ти теж непогано влучаєш.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А вона тікає, а оплесками не проводжаємо хіба?